Ну що, день настав. Час брати, йти і кататись. Пройшов всього тиждень, один тиждень. А я вже так соскучився за скейтом, це просто піпець. Ноги в мене вже майже повністю зажили, але не до кінця. Тому сьогодні дуже обережно і небагато катаюсь, але все одно катаюсь. Приїхав, до речі, в той самий злополучний скейт-парк, в якому я був до цього, в якому я і впав, власне. Він просто дуже близько до мого дому і сюди дуже зручно добиратися. Тому, да. Такий немаленький скейт-парк, якщо чесно. Все, що завгодно є. Ото секція для самогубців. Так, трошки покатались. Ноги поки, ну, здається, більш-менш. Але подивимось, як я прийду додому і трохи відпочину. Вони підостинуть і усі почуття, так сказати, випливуть на поверхню. А зараз йдемо в магазин. Часник взяв, номер запам'ятав. Так. Доставка часника.
Дякую.
Пройшло вже години десь 2-3, я встиг поспати, я встиг прибратись. Ноги все так само і не на 100% відхилені, не на 100% заруїнені. Тому я їду їх втомлювати далі. Зараз йду в парк. Там класна є велосипедна доріжка, дуже-дуже довга. Я планую просто на неї стати і катитись вниз. Вона під таким невеличким склоном, не дуже великим, щоб розігнатися, але достатнім, щоб підтримувати швидкість. А ось і велодорожка. Це найс. Тут тротуар зовсім вузький став вже, машини ще й проти вітру, трохи на горку, тому йду. Скейт в руках. Вон вже й бачу дорожку, по якій скоро почну їхати нарешті. Прикольно. Схоже, ще один хор. Може, в них тут якесь змагання хорів?
Вон там ще третій. Вітер просто мене зупиняє, я не можу їхати. Давай. Ні, все. Опа, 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 затих. Все, о, я починаю їхати, і він дує. Що це таке? А, от хто мені скаже, що це таке? Не покатались в Стемпід паркі, так покатаємось в центрі. Тут, в принципі, теж вулиця нормальна. Потяги їздять не дуже часто, машин нема, людей теж не дуже багато. Можна трохи прокатитись. У мене ще й ноги відпочили, поки я в поїзді прокатився, тому вообще nice. Ану, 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 ану. А. Епічно. Там так впав на локоть. Ну, слава Богу, там нічого нема, тому що я був в кофті. Але воно так віддало, тепер вся рука болить по, я не знаю, від локтя до мізинців і безім'яного пальця. Це просто. Ладно, поїхали додому. Я думаю, в принципі, так нормально сьогодні покатався. Ще зараз додому, поки доїду, ще покатаюсь трохи. Оцей парк, до речі, це просто якийсь мем. Газон, три столи і біла стіна. Ну і дорога, звісно.